Я раджу, якщо не вистачає коштів, не брати якийсь там хлам, а взяти новеньку Ловола. Я Панченко Богдан Федорович, ФОП Панченко. Вітаю компанію «Техноторг». Дякую за співпрацю з цією компанією. Я є власником цього трактора. Вибір впав на нього, тому що хотілося новеньке щось по гарній ціні. Купив по безготівковому розрахунку цей трактор. Займаємося землеробством, вирощуванням зернових культур, а також олійних культур. Так як тільки сімдесят мотогодин наробіток, використовуємо його лише для культивації. Плануємо на днях і починати робити сівбу і оприскування своїх полів. Перед цим в мене був трактор М Т З вісімдесят два. Хотілося щось новішого з кондиціонером, з усіма умовами, щоб був цей тракторець. Так, відгуки тільки позитивні. Працює гарно. З культиватором чотири і два обробляє площі до сорока гектар за дванадцять годин. Нарікань поки нема ніяких. Тримаю його на гарантії, так як вважаю, що фірма «Техноторг», якщо будуть якісь неполадки, вона ці питання закриє. Ну а так, до праці, до праці, хлопці.